Всем привет, на каналі ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названням Губка Боб РП. Це як в Brookhaven, тільки мір Губка Боба. Ждем, поки пройде загрузка, і попадемо в його мір. Вот така вот заставочка, нажимаем играть. І нам дають вибор, ким ми тут будемо. Давайте самим Губка Бобом будемо. Отакий от ми Губка Боб. Ну і мір Губка Боба. Він не дуже і великий, но і не маленький. О, там цей дом білки. Я не пам'ятаю, як її просто звати, та й говорю білки. Заходимо в дом Патріка. Тут в нас, я не знаю, як це називається. Тут із піска телевізор. Також із піска диван і все. Ладно, давайте тепер зайдемо в дом Сквідварда. Ось такий от дом, сам Сквідвард. Заходимо, і тут вот така от картина, я так понимаю, Сквідвард любить рисувати. Также монетка. Там выход, якісь банки, тут портрет Сквідварда і також якась комната. Тут його спальня. Отака от спальня, кровать, попригаємо на неї, щоб Сквідвард був зол. Ладно, давайте тепер підемо в дом до Спанч Боба. Отакий от дом. Тут в нас знаходиться телевізор, выход, отака от риба, стол, стул і диван. Також ще один стол. І є дві комнати. Давайте підемо сюди. Тут в нас ванная. Тут в нього така от ванна, туалет і столик. Типа раковина, ладно. Давайте зайдемо тепер в цю комнату. Тут в нього щось типа гостиної, також раковина, стул, стол і печка, і холодильник. Давайте тепер зайдемо сюди. Тут просто комната, так понимаю, коридор і подъем наверх. І тут нас жде оцей от. Я не пам'ятаю, як його звати. Тут також в нього пуста комната і ще його спальня.
Вот така вот кровать, бочка, монетка. І сундук. Я, правда, не знаю, що там знаходиться. Хоча ні, тут видно, там монетки із золота. Так вот чого там стоїть оцей вот краб. Ладно, виходимо, і там також була вот така вот дверь, но сюди зайти нельзя. Ладно, давайте вийдемо з його дома і підемо подивимося ще на його мір. Там є також дома якихось жителів, ще якісь теж дома. І дом оцей вот белки. Давайте підемо к її в гості. Вот ми і коло дома. Так як це щось типа Брокхевена, ми можемо тут і змінити личность. Також можемо брати якісь інструменти, предмети. Давайте візьмемо оцю от лопатку. От така от лопатка, я так розумію, він нею перевертає котлети. І тромбон. Не знаю, правда, зачем. Ладно, также тут є емоції. Є емоція лечь. Но ми не лягли чогось. Ранений. Я так понимаю, ці. А, в мене просто ця в руках. Ні, вони не работають вообще. Ні одна із них не работає. Ладно, давайте підемо в дом Гері. Ой, не Гері, а цієї білки. Тут вот такі вот, тут, я так понимаю, також є вода, а тут ми заходимо, і тут вже ця. І тут вже суша, де вона може зняти свій скафандр. Давайте станемо нею. А, то есть, если я зайду. А я не можу. Подождіть, то есть, если я стану ним. Мене замуровали, все, я не можу вийти. Давайте подивимося на Патріка. Вот такий от Патрік. Сквідвард. Вот такий от Сквідвард. Также вот цей вот краб. Вот такий вот краб. І, я так понимаю, кіт. Я тоже не знаю, як її звати. Вот такий вот. Ладно, давайте станемо Губка Бобом. Хотя давайте станемо оцей вот белкою. Ну, типа в неї вдома. Тут в неї є фонтанчик для птиць, який літає. Ну, для птиць. Літаючий фонтан. Также чуть-чуть кривий стол. І сам дом, на якому вона живе, я так понимаю. Да, вот тут, дивіться, є проход в дереві. Ми можемо туди зайти, я так понимаю.
Ну, либо не можемо. Также тут є монетка, забираємо. Давайте станемо кимось поменше, щоб ми змогли вообще туди зайти. От губка Боб. Короче, ми не можемо в дом зайти. Ладно, тепер нам треба придумати, як вийти звідси. Ну, тут тільки один варіант. Ну, бо по-другому ніяк не вийти. Ладно, ми на спавні. Давайте подивимося спочатку, що знаходиться в той часті, а потім підемо в ту часть. Давайте підемо вот вон к тому дому. Сейчас я візьму із предметів. З предметів візьму оцей вот літаючий ковер. А, ні, нельзя взяти. Ладно, давайте зараз підемо до цього вот дома і заліземо на оцю от скалу. Може, там є монетки. Правда, я не знаю, зачем мені монетки, но все же. Я не знаю, кого це дом, но я так понимаю, це кафе. Да, це, походу, кафе. Я не знаю англійський, я не понимаю, що там написано. Ладно, давайте зайдемо. Сюди зайти нельзя? А на що я сюди йшла? Ладно, давайте підемо в вон той вот дом. К вон той вот башні. Надіюсь, там. А, це, походу, ця школа. Школа. Що вона от ще тут є? Да, це вроде бы школа. Ну, це не дуже похоже на школу, якщо чесно. Заходимо, да, це школа. В них карандаши камінь і кнопка від пульта камінь. Найнс. Також на доски показано, як правильно водити, я так понимаю, як правильно водити машину. Тут от такі от парти, за які ми можемо сісти, і шкафчики. Но ми не можемо їх відкрити. І якась двері, в яку ми теж не можемо зайти. Ми можемо через текстурки подивитись. Там як будто комната, но ми не можемо туди зайти. Ладно, виходимо, а в башню якусь можна попасти? Давайте попробуємо зайти. Походу, нельзя ніяк, мене залагало. А, все. Ладно, тепер йдемте подивимося на кафе вот цього вот краба і на кафе Планктона. Вот ми і коло кафе Спанч Боба. Заходимо сюди. Тут вот такі вот столики і также три двері. Давайте спочатку підемо вот сюди. Тут в них туалет, я думала, це кладовка. А вот тут Тут я не знаю, що мені просто ачівку дали, найс. Ладно, давайте підемо сюди і подивимося, що в них на кухні. Тут сам Спанч Боб, хоча я Спанч Боб. Ладно, тут в них готовляться. Ми можемо котлети готувати. Давайте приготуємо. Беремо золоту лопатку. Можна взяти? Значок мені дали, а лопатку не дали. Ладно, також тут є от такі от двері, які ведуть, то есть, от в цю от комнату. Тут кабінет директора, но тут, в принципі, нічого нема. Хоча ні, тут є сейф. Ще будемо сейф грабити. А, я його не можу відкрити, ладно. Давайте попробуємо щось приготувати. Беремо лопатку. Лопатка. Беремо лопатку і беремо. Що треба взяти, я не знаю. Я не знаю, що треба взяти і де взяти. Тут у мене як будто появляється мишка, але я не можу нічого взяти, відкрити не можу. Я не можу нічого, коротше, приготувати. А, вот, ми можемо вот так вот. Ми можемо нажати на. Ні, ми не можемо нажати на цю штуку, я так розумію, треба щось купити. Ладно, давайте закажемо якесь меню. Тут хтось заказав, типа Макдональдса. Ладно, давайте десь сядемо і позвемо офіціанта. Я так понимаю, официант оцей вот Сквидвард.
Сейчас я уже несу вам блюдо.
Держите. Спасибо, конечно, Сквидвард. А де він? Ладно, я так понимаю, опять призрак пришел. Либо він вообще ушел. Короче, ладно. Нам дали вот такий вот крабсбургер з плесенью. Найс. І дали морожено. Яке? І дали морожено з бананом. Окей. Ну, морожено нормально, конечно же, їсти нельзя. Вот так вот їмо. Ну, в принципі, все ми з'їли, можна і йти.
Стойте, подождите, а оплатить?
А плата. Короче, пока. Не, ну а чё? Я все равно выйду с этой игры рано или поздно. Давайте підемо тепер в оце от кафе, в кафе до Планктона, оце от відро. Заходимо. І тут в нас от такі от столики, все мрачно. Такі от столики тут, в них, я так понимаю, меню. Типа обслуживающий персонал. Ну, я так понимаю, це типа ці. Як вони називаються, я не помню, короче. Я так понимаю, це ці, як вони називаються. Короче, офіціанти. Я знаю, що туди можна якимось образом попасти, але я не знаю як. Чо, я попала? Ні, я не попала туди. Тут також є якісь кнопки, але я не знаю, що з ними робити. Да уж. Кстати, так як я цей Спанч Боб сьогодні, то я знаю секретний інгредієнт крабсбургера. Щас скажем їм. А, здрасте, сказати секретний інгредієнт крабсбургера?
Да, конечно.
Короче, секретний інгредієнт крабсбургера — це краб.
Что? А почему краб?
Ну ви ж не задумувались, чого цей от директор оцього от кафе напротив один во всьому вашому океані. Ладно, я піду, а то мене той Сквідвард іще і, короче, Планктон задумає якийсь план, наверно. Также тут якась машина є, давайте підійдемо до неї. Вот тут є якась машина, я в неї сісти можу? Да, я в неї сісти можу. А, не можу, не можу. Также тут є паркур, вот такий от, на який я вряд ли запригну. Як сюди запригнути? Ладно, давайте підемо, я там бачила ще якийсь крюк. Я не знаю, що там буде, але я там бачила щось інтересне. Ми практично прийшли, но є одне но. Тут образовалася огромна яма з водою, хоч і під водою. І тут якийсь корабль розрушений. Ладно, тут Спанч Боб, і нам треба пройти паркур, щоб попасти туди. Надіюсь, я не впаду. Ну, не впаду, да. Найс. Ладно, прыгаем сюда, прыгаем сюда, прыгаем сюда и прыгаем сюда.
Ладно. Все, я прошла паркур. Дальше в нас вот така от локація. Тут в нас це що таке? Я не знаю, що це. Давайте від першого лиця станемо. Где? Тут, короче, я не знаю, типа домика. Ладно, также тут є куча таких домиків, тут проход даже є. Тут є смотрова площадка, на яку ми теж залізти не можемо. І також разрушений корабль, либо машина і море. Правда, якесь сломане море і там бар'єр. Ми не можемо туди пройти. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик. Так як ми вже подивились на мір Спанч Боба, ми будемо на цьому заканчувати. Всем пока-пока. Не забудьте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока. Подпишись.